Всім привітик і мої вітанечка. Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі, де я розказую і показую про своє життя-буття. Час в голові таке робиться, твориться, по вигляду помітно. Я трішки прихворіла, але не могла не відзняти для вас відео. Треба ж показати, як пройшли мої вихідні. Сьогодні вже другий день. Вчора не в'язала зовсім нічого, були сімейні клопоти. Сьогодні вже сама вдома, тож сіла трішки, наскільки дозволяє <clears throat> мені самопочуття. Ну, хочеться, хочеться, але сил немає зовсім. В усіх літо почалось як літо, а я вирішила похворіти. Ну, нічого, це проходяще. Тож, про в'язанечко я вам вставлю про сумочку. Сумочку я закінчила. Ну, нарешті я добралась до свого рукоділлячка. А то такі вихідні пролетіли. Залишиться сьогодні один день. Завтра вже на роботу. Тож, треба щось трішки попрасувати, щоб вам показувати. Так, добралась до своєї сумочки. Приміряла один змійку, так. Нібито вона і підходить, але тут вона жовтенька. А в мене для ручок біленьке. Тож вона мені не підходить. Я її відклала. Не буду я її сюди пришивати. Тоді взяла оцю свою змійку, яка блищить. Ну, блиску мені тут теж не дуже хочеться. Але вона двостороння. Бачите? Тож я можу вшити, і в мене буде сумка відкриватися з обох боків. Правильно? Правильно, якщо захочу. Тож я подумала, подумала, взяла засіб для зняття лаку і почала терти змійку, і воно відтирається. Бачите, тут ще блищить, якщо вам видно, тут вже не блищить. Ну, я собі вже, скільки мені потрібно, натерла. Тепер залишилось пришити і побачити, чи справді воно буде так гарно, чи не буде. Ось так. З ручками я ще визначаюся, але це вже я виберу, коли буду вдягати. Є у мене, я показувала, ось така широка.
Ремінь такий прям, я не знаю, як називається він правильно, але, ну, класний широкий ремінець. І знайшла ось такий шкіряний ремінець. Теж, так, вибачте, шарудіння. Теж стан нового, як то кажуть, гарно. От. І тут в усіх фурнітура ж біленька, бачите, так що мені та змійка, ну, ніяк сюди не вписувалась. Ось так. Так що це одно. Далі ще буде щось покажу. Не розбігаємось. Потім сижу зараз ось, закінчую вже свій джемперочок софт. Вив'язую всі ниточки в нуль. Оце у мене залишилось з одного клубочка, і оце все, що залишилось у мене з іншого клубочка. Я оце думаю, чи хватить мені ще на один рядочок. <laughs> Я б дуже хотіла, щоб хватило, щоб зовсім нічого не залишалося, а вже цим моточком закриюсь. Як закриватись? Сижу, поки нитку дов'язую, мудрую, як закриватись, не знаю. Тому що, ну що, резинку тут не тримає, просто закрити край, буде якось воно, ну, на мою думку, не дуже гарно. Тож, поки ще ниточку дов'язую, думаю, обов'язково підключусь, покажу. Так, більш сьогодні не в'язала нічого, але періодично потрішку пов'язую свою хустку. З останнього підключення, яке я вам показувала, я переставила маркерочок, ось червоненький, і оце стільки я пров'язала. Тут воно вже йде на збавляння. Мені подобається, вже все швидше і швидше воно просувається. Тож, вже ж хочу сьогодні завершити джемперком, попрати, а потім, як будуть сили, ще покажу вам, <laughs> пов'яжу і хустку. Стільки думок, хочеться щось уже інше почати. У нас потеплішало, а можливо, в мене і температура. Сижу, жарко, просто одяг липне. Оцей лінен софт до рук липне, пушок цей скрізь мені летить, він мене роздражає. Але треба вже його дов'язати, закінчити, попрати, а потім, якщо кажуть, що ще похолодає, тож показати вам, вигуляти його.
Так, ще придбала два штативчика собі. Теж покажу вам фотографіями, покажу. Поки що не буду їх розкладати, тестувати. Коли вже буду тестувати, тоді покажу. Може, комусь знадобиться всі покупки на тему. Який з них краще, я не знаю. Брала два, тому що в мене штатив, зараз я вам покажу, яким я зараз користуюся і чому я придбала нові. Зараз у мене штативчик, який кріпиться ось так до столу. Пантограф. Бачите, тут лампа і для телефону. Це я знімаю те, що над столом я знімаю. Але ота штука, вона пластмасова, і вона прикручується до столу. Стіл у мене нерівний, там краї скошені, і тому воно тримається, ну, скажімо, не дуже кріпко тримається, ну, але тримається поки що. І воно у мене вже тріснуло. Чоловік мені вже його ремонтував. Після ремонту воно тріснуло в іншому місці, і тому я вирішила придбати собі ще тримачі на всяк випадок, щоб не було казусу, що мені немає з чого знімати. Та, можливо, я вам зараз покажу їх. Покажу. Все одно лежати не буду, бо і лежати не хочеться, треба щось робити, треба ж рухатися, щоб зовсім не було кепсько. Так, дивіться. Є ось така металева ніжка. Бачите, вона складається, якщо вам треба його скласти. Так, ну як тільки сяду знімати, так я всім і потрібна. Так, на чому я зупинилась? Ось така металева ніжка. Вона розкладається. <laughs> О, вже не розкладається. Просто в інший напрямок треба розкладати. Розкладається ніжка, яка ставиться на стіл, так? До неї прикручується ось така паличка. Да. Хоч би правильно вам показати. <laughs> Виходить ось така конструкція. Ця нижня ніжка, вона ще має кут нахилу. Її можна нахилити. Щас.
Ось так виходить, бачите? Тобто ставимо на стіл, сюди прикріпляємо, в наборі не було, але от сюди прикріпляється або тримач для телефону, або ж тримач, ось така лампа з тримачем. Отак вона сюди прикручується. Ну і видно? Ой, воно стоїть на столі, і ви якби... Щас, це я вже зовсім відкрутила. Ну, одне но, що лампа важкувата, і воно його не тримає, тобто воно його інколи так перехиляє. Ну, тут можна якісь грузики поставити. Тобто, якщо немає на чому знімати, то це як варіант підходить. Другий штатив йде, я його вам не буду показувати, бо він у мене запакований в коробці, але в мене є ось така тринога. От. На яку теж докручується. А ви знаєте, вони одинакові. Докручується отака сама палка, яка це теж, до речі, висовується. Зараз я на цій знятій покажу. Воно висовується, збільшується. І оцей край, він теж гнеться. Бачите, ви можете так. Тобто воно можна ставити над столом 90 градусів. Ну, якщо я вставлю картинку, якщо ще не вставила, ви там побачите все, як воно має бути. От. Так що є в мене ще два таких тримачі. На всякий випадок, якщо раптом мій відмовиться зовсім мені допомагати. Ось так, таке придбання у мене було. Далі ще у мене сушаться грибочки. Хтось колись сушив лисички, а ну розказуйте, як ви їх сушили. А я вам підключусь, покажу, як сушу їх я. Тож, грибочками запасаємося, штативчики є, сідай та знімай, але здоров'ячко підводить інколи. Нічого, справимося. Тож, поки що на цьому все.
Ну, ще по дорозі на кухні покажу вам свої грядочки. <laughs> Ось тут в мене ростуть два огірочка. Ось такі вони маленькі ще, але вже є. Тут є і тут є огірочок. Тож, думаю, буде урожайчик. Ну, ось так шумить моя сушечка. Ось така. Дуже гарно, мені подобається, що виходить. І тут уже, ну, вже майже сухі грибочки. Ось такі виходять гарні. Я перші спробувала сушити в духовці. Вони мені, ну як, вони посушилися, але мені не сподобались. Вони стали ось такі темні, бачите? О. А ці такий колір свій зберігають і форму тримають. Дуже гарні виходять. Тож планів на сушилку в мене куча. Ну, будемо потрішки підсушувати. То, до речі, буде гороховий супчик. <laughs> Так стоїть горох, у мене замочується. Тож, хай воно досушується, а я піду ще пов'яжу трішечки. Ну що, все-таки моя задумка не вдалась. Мені не хватило буквально ось на 10, на 20 петель. Ну що ж, дов'язую до кінця. Далі перезнімаю залишені петлі і ще пров'яжу рядочок з того клубочка, де більше ниток. А далі будемо закривати. Так, ну все, дивіться. Оце кінчик у мене залишився. І щоб він не загубився, я зав'язала на кінці вузлик, надягнула, розслоїла, надягнула на спицю і тепер пров'яжу його з петлею одночасно. Ось так, все. Ця ниточка в мене закінчилася, вона вже нікуди не дінеться. Я сподіваюся, при пранні вона десь там до когось прилипне. І буде все окей. Ну, знайшла спосіб закриття гачком, як зазначалось у відео, закриття гачком мохерових виробів. Так, край має вийти акуратним, еластичним, тобто його не буде стягувати. Цю спицю я передягнула заглушку на всяк випадок. Ну, покажу, як я це роблю. А якщо вам цікавий такий спосіб, заходьте до мене в телеграм-канал, там я скину в свою групу туди це відео. Ви побачите, ну, це доволі просто. А побачимо, як воно буде практично чи не практично. Так, першу петлю знімаємо, далі протягуємо спицю в попередню петлю, яку ми закрили. Іншу пров'язуємо гачком і це протягуємо через всі три. Повертаємося, захвачуємо попередню петлю, знімаємо ці, у нас три, і тепер протягуємо через три петлі. І ось таким чином. Так, зараз я трішки переставлю, мабуть, вам не дуже видно. Ну, от і все. Я дов'язала його. Це все, що в мене залишилось. Ось такий хвостик. Так, закрила край, як вам показувала. Він не такий еластичний, як би мені хотілося, але нічого. Побачимо, що покаже нам прання. Все готове. Великі кінчики поховала, пообрізала, залишились маленькі, які я вже буду обрізати після прання. Ось так в мене виходить. І спинка. Ой! І спинка. Тут візерунок іде на убавку. І далі лицева гладь. Якби я в'язала з такої пряжі ще один раз, то я б з самого початку почала в'язати з двох моточків методом Helix, щоб були широкі полоси. Але, ну, мені і так подобається. Сидить дуже гарно, рукави широченькі такі вийшли. Я б навіть сказала, що це блуза, а не джемперок. Але є те, що є. Дякую моїй дарувальниці, мені подобається. Хто дивиться не підписаний, обов'язково підписуємося і ставимо вподобайку, і пишемо коментар, і всі інші теж повторюють за ним, пишуть коментарі. До нових зустрічей, всім пока-пока. Сподіваюсь, я вже буду здоровенька.